Всім добрий день. Ми знову вернулись, бачимо, до зими. Сьогодні Степан включив опалення в кабінетах. Буде тепло. Я думаю, що цілий тиждень, я не знаю, навіть і другий тиждень теж, ні, до кінця тижня, а другий тиждень вже йде підвищення, і то різке підвищення температури. Я думаю, що ми вже будемо мати такий вже початок весни. Е, хочу почати е, сьогоднішню нараду з дуже приємної новини. Ви знаєте, в суботу у нас такий транспортний колапс був.
Йде війна, ми всі розуміємо, що в яких ми живемо реаліях. Ну от, перший дзвіночок вже є у нас. І дуже погано, що наші е, мешканці відчули це і, ну, і створили незручності, і пішком ходили, і не доїхали, дехто планував доїхати. Ви всі читали публікації, різко почали писати в фейсбуках, активізуватись всі активісти по тому питанню. Ну, я хочу сказати, що ми, міська рада зібралась десь рано в дев'ятій годині, ми вже були в міській раді, і то, що ми мали зробити, свою роботу, ми зробили. Я прошу Лесю Євгенівну, як спеціаліста, начальника економічного відділу, вона доповіла, що ми робили в суботу і які дії ми робили, щоб покращити ситуацію. Прошу, Леся.
Всім доброго дня. Так як каже Роман Степанович, дійсно, за розпорядженням міського голови, е, в суботу ми всі вийшли на роботу і вийшла, тобто ми, у нас є в управлінні створена комісія, яка перевіряє умови виконання договорів всіх перевізників, і всі члени комісії були залучені для вияснення тих обставин, які склалися в суботу, в першу чергу. Так. Тобто ми виїжджали три рази і на кожен випадок складений акт. В суботу були відсутні всі транспортні засоби, які мали здійснювати перевезення по місту Дрогобичу. А в неділю так само ми виходили, починаючи з восьмої години. То вчора було на маршрутах нами зафіксовано трьома етапами, трьома актами. Вчора було вісім транспортних засобів, які здійснювали перевезення по місті Дрогобичу. Сьогодні, наскільки мені відомо, є більша кількість транспортних засобів, і будемо так само досліджувати. І в свою чергу, ну, я напишу службово, на, доповім вже офіційно про зафіксовані нами факти комісією.
Дякую, Леся Євгенівна. Так, я теж хочу підтвердити ті слова Лесі Євгенівни. Ми відреагували, ми задокументували, що є порушення. У неділю я теж виїжджав, об'їжджав місто, кожен десь третій, кожен четвертий автобус був, але враховуючи, що дуже погана була погода і вихідний день, ну, я нічого не було, колапсу не було, людей багато не було, зупинки були пусті. Сьогодні я об'їхав Володимира Великого, Грушевського, ті всі один, три, два напрямки маршруту. Номера теж людей нема, транспорт ходить, ну, будемо надіятися.
Буде е, погіршення, будемо приймати ще жорсткіші міри. То про погане. Тепер про добре. Ви знаєте, що вчора відбувся у нас марафон. Правда, погода в тому нам не посприяла, але е, ті, що спортсмени, ті, що сильні духом, всі вийшли і е, фінішували. Я не бачу Суприкіної. Немає? Ви, ви розкажете, будь ласка.
Вчора відбувся від е, марафон, е, відбувся на належному рівні, все було добре. Всі е, завдання, які були покладені на структурні підрозділи і комунальні установи і установи, всі завдання виконав вчасно і якісно. На заході було близько шістдесят, шістсот п'ятдесят учасників. Діти, дорослі, ветерани.
Як була погода, то можна помножити ще на три, правда? <laughs> Дякую, дякую за те, що ми організували. Всім, що, хто до того е, причетний, хто ми зібрали, напевно, якусь, ми то потім підрахуємо якусь відповідну суму грошей, і, і всі гроші підуть на підтримку Збройних сил України. Ну, тепер по, будемо рухатись по порядку. Володя, прошу вас.
В п'ятницю після обіду до нас вже повернувся наш іконостас. Він був вивантажений в церкві Святого Юра впродовж суботи, неділі. Вже тривали два дні монтажні роботи з реставрації іконостасу. Сьогодні ми відвідаємо, подивимось, як роботи вже тривають далі по ньому. Це є якраз те, що дуже довго ми чекали, але, дякувати Богу, все відбулося так, як було сплановано. Саме перевезення, бо виникали різноманітні труднощі із охороною відповідного вантажа, із ліцензованою організацією, яка мала здійснити це перевезення якраз іконостасу. Але загалом все відбулося добре. Всі цінності були прийняті працівниками музею, зокрема фондовиками, все є в наявності, є на місці і зараз тривають якраз всі монтажні роботи. В середньому вони будуть тривати впродовж, очевидно, ще тижня часу, і десь на кінець тижня, початок понеділка, ми маємо завершити повністю монтаж даного іконостасу, і ті підготовчі роботи, які з боку нашого, вони планово тривають і будуть виконані вчасно до самих заходів, які передбачені на двадцять третє квітня цього року, до відкриття, освячення і проведення цього великого фестивалю до Дня Святого Юрія. Окрім цього, впродовж останніх, останнього тижня у нас відбувався ряд заходів. Це було пов'язано насамперед те, що першого квітня ми мали народження двох визначних діячів національно-визвольної боротьби Дрогобичини, це Симона Косака та Дмитра Грицая, генерала Української повстанської армії. В нашій бібліотеці відбулися заходи, присвячені цим двом постатям, була значна кількість громадськості та учні восьмої нашої школи. Це якраз позитивно, бо основні такі Акцент ми ставимо на дітей, на молодь, яка б мала відвідувати ці національно-патріотичні заходи. другого квітня у нас були ряд заходів, які були присвячені якраз тридцять п'ятій річниці встановлення національного державного вже прапора на вежі нашої ратуші. Тобто вони пройшли по таких етапів. Це було богослужіння в церкві, потім віче у нас, зустріч, міські зустрічі з Мирославом Глубішем, в бібліотеці була книжкова експозиція, і в музеї нашому також була експозиція, присвячена тій події. Тобто висвітлення даної події до тридцять п'ятої річниці було таким досить широким, і громадськість могла прийняти участь в них і ще раз повернути в вирій тих подій, які відбулися тридцять п'ять років, років назад. В наших закладах, як і в музеях, так і в бібліотеках, в народних домах тривають різного роду майстер-класи, які присвячені писанкарству. Якраз це є підготовка до нашого до великодніх свят, і в кінцевому, десь останній тиждень, ми будемо презентувати ті всі писанки, які виготовлялись впродовж того періоду часу, і те, що дітям дали практичні навики, як це робити, для того, щоб ця традиція писанкарства у нас була збережена відповідно. Окрім цього, провів ряд зустрічей за дорученням міського голови і профільного заступника по підготовці до заходів «Карпатське море», яке буде відбуватися двадцять, відкриття двадцять восьмого квітня в місті Трускавець. Наступного дня ті заходи будуть відбуватися в нас в Дрогобичі, як попередньо було десь обговорено. І вчора ми мали ще одну зустріч в Трускавці, де детально вже обговорили ці питання. Хоча ще ряд є таких організаційних заходів, вони більше пов'язані з організаторами, які ще до кінця не знають, як, скільки колективів приїде з Сумщини. По наших колективах все нам зрозуміло, ми про це озвучили організаторам, чекаємо кінцевої інформації від них. Друга така зустріч вже відбудеться дванадцятого числа, що ми вже кінцево десь визначимо, в якому форматі, як це буде відбуватися.
Добре, дякую. Андрій Іванович, прошу.
Доброго дня всім. Отже, про ситуацію по захворюваності: другий тиждень поспіль йде захворювання на зниження. триста дев'яносто один випадок всього захворівших, на тридцять вісім менше. Вперше за всі, за всі періоди часу від спалаху інфекції не маємо госпіталізації стаціонарній по дітях, ні по дорослих. За тиждень госпіталізовано шістсот двадцять чотири особи, особи, двадцять один інфаркт, п'ятнадцять стентованих, одинадцять інсультів, проведено дев'яносто дві операції, з них тридцять вісім обхідних, народилося дванадцять дітей, п'ять хлопців. По першій лікарні продовжуються монтажні роботи по встановленню М Р Т.
Ви дуже багато публікацій по тих М Р Т. Та які терміни приблизно, щоб люди якось успокоїти людей, і ви, чи ви, ви можете щось так, так наперед сказати, що ми там за, за три місяці?
Після встановлення об-, обладнання тільки, е, калібровка апарату буде тривати два-три місяці. Тобто, ну, орієнтовно чотири, чотири, чотири місяці, п'ять, тому що зараз вже другий місяць йде монтаж апарату.
Добре, добре, дякую. Пане Петро.
Добрий день, вельмишановний Роман Степанович, вельмишановні колеги. Всі загальноосвітні установи Дрогобицької громади вийшли на очне навчання. Е, Всі школи і садочки відчинені. На, на сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року загальна кількість здобувачів освіти у нас тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят учнів, з них, е, шістсот вісімдесят шість внутрішньопереміщених осіб. В загальноосвітніх установах, тобто в школах, одинадцять тисяч сімсот учнів навчається, з них В П О п'ятсот п'ятдесят сім, у дошкільних установах дві тисячі двісті вісімдесят дітей, з них сто двадцять дев'ять внутрішньопереміщені особи. Захворювання зараз теж знижується серед дітей, за-, на даний момент становить дев'ять цілих одна десята від загальної кількості дітей, тобто в межах допуску все добре. Е, Йде підготовка на реєстрацію національного мультипредметного тесту. З чотириста п'ятдесяти трьох випускників зареєструвалося чотириста сім, це є дев'яносто один відсоток дітей, що один з найкращих по області. Е, сорок одна дитина не зареєстрована, це всі діти, які знаходяться за кордоном і не мають наміру пос-, е, вступати у вищі навчальні заклади у, у нашої держави. Також ми готуємо тимчасові екзаменаційні центри міста Дрогобича, де будуть проходити діти, е, складання тестів. А у нас, е, складають тести не тільки дрогобицькі школярі, а й Борислав, Східниця і Трускавець. Десь буде біля, я думаю, задіяно біля двох тисяч дітей. Роботи ведуться і ремонтні, і підготовчі. Ми будемо на сто відсотків готові в кінці травня отримати всі.
Дякую, дякую.
Дякую.
Прошу. Пане Тарас, розкажіть, будь ласка, у тому, що пан Володимир говорив про ту площу Святого Юри, що ми йдемо по плану, чи як, чи відстаємо, чи йдемо вперед, про ситуацію, яка там є.
Роман Степанович, е, продовжуємо роботи на даних об'єктах. Цього тижня планується завершення е, повністю брукування пішохідних доріжок і е, відпочинкових зон е, та підготовка до асфальтування. Думаємо, якщо сприятливі погодні умови, на наступний тиждень почнемо асфальтувати. Думаємо, що встигаємо по плану, все добре. Там залишиться тільки висадка дерев, ще отакий благоустрій, ну, але я думаю, наступний тиждень ми завершимо його повністю.
Встигнемо, так? Скажіть, будь ласка, бо людей інтересує по тих капітальних ремонтах Вітова гора і Миколити тротуар. І Зварицька теж, що ті там ями.
Ну, по Віт... Так, дивіться, по Вітівській горі е, чекаємо зараз на договірну ціну від підрядної організації, оскільки є нові призначення. Ці призначення е, чекаємо, щоб заключити новий договір.
Ми з тим підрядником працюємо далі?
Так, так, підрядник е, буде виконувати надалі ті роботи по Вітівській горі. Е, По вулиці Микілити, е, оскільки е, проект був е, Був зроблений ще в дві тисячі двадцять, е, кінці двадцять третього, початку двадцять четвертого року. Е, Станом на сьогодні е, підрядником нереально виконати роботи із брукування пішохідних доріжок. Тому е, думаємо, що будемо розривати е, договір з ним і е, своїми силами виконувати дані роботи.
Добре, добре. Що ще можете додати?
Маємо зараз е, також е, вже після експертизи відправлені на проектні, е, проекти по вулиці е, Коновальця, так звана алея, Е, і на стадії завершення експертизи капітальний ремонт вулиці Садова. Також, думаю, цього тижня вже будемо мати проекти і будемо напрацьовувати. По вулиці Зварицькій е, також планується, е, знову ж таки, підрядник не виходить на зв'язок. Е, Плануємо подавати на новий тендер і все-таки завершити.
Він е, ти там говорив, що батько його мав приїхати, втім, там нічого нема. Добре.
Приїжджав, сказ- е, поки що співпраці від них не, не бачимо і думаємо, справа зараз ще триває в суді, але я думаю, що ми все-таки будемо подавати на новий тендер.
Я зрозумів.
Ще хотів би наголосити, що маємо е, цього року вже сім заявок по програмі співфінансування, тому ми вже спільно цього тижня з інформаційним відділом е, більше розкажемо людям, щоб більше людей приймали участь в даній програмі.
Добре, дякую. Пану Володимир, добавте, втім, е, що робиться, я бачив, вже сьогодні їхав, в'їжджав вже і вчора, е, як працює транспорт, і дуже тіше, що де, де тисячу дрібниць, е, ви зак- е, вже заасфальтували ті ями, що по центрі вже можна гарно проїхати. І ви всі заасфальтували, чи ще якісь лишилось? Не встигли.
Дивіться, в зв'язку з сприятливими погодними умовами був проведений поточний ремонт деяких вулиць міста Дрогобича, зокрема вулиці Володимира Великого, Грушевського, Лесі Українки, Музична і центральна частина. На сьогоднішній день ми день-два призупиняємо, але будемо продовжувати ще і вулиця Самбірська, Залісся, Горішня Брамська. Е, крім цього, підприємством проведено тендер на закупівлю емульсії і надіємося, що при сприятливих погодних умовах, можливо, за два тижні після Пасхи буде працювати струменева машина над малими тріщинами, ямками і так далі. Вдалося відновити нам світлофори на вулиці Сагайдачного, Самбірська, і також вийшов з ладу, ми оперативно поремонтували на вулиці Лесі Українки, Пилипа Орлика. На сьогоднішній день всі світлофори працюють, так, є якісь, можливо, там лампочки, плюс-мінус десь перегоріли, ми теж над тим працюємо.
Я замітив, пане.
Вдалося трошки поправити роботу з вуличним освітленням в селах, зокрема заключення угоди з підрядчиком, який приступить, мабуть, цьому тижні в Старостинському окрузі пані Мацюрак, це є... Мацюрак, перепрошую. І е, минулого Е, зробили світло в Волі Якубові Доброляна.
Добре, дякую. А скажіть, як нам, як там по ті, що ми угоду робили, що пару доріг в кожному старостинському округу?
Значить, дивіться, розпочали цю роботу. На сьогоднішній день працюємо в Унятичах. Е, я маю певний список, по якому графіку ми йдемо, готові з, чи вже, чи в близькому ході озвучити.
Ну, сьогодні ми зараз після того старости до мене ми зустрінемося і так, грейдер десь на якому етапі і коли нам його чекати?
Добре. Ну, грейдер на етапі заключення угоди, якщо перший учасник, якого ми перевірили на я- е, всі, всю документацію і маємо намір з ним підписати угоду, якщо він заключить угоду, будемо. Е, тобто намір ми дали йому про п'ятницю, по-моєму, про підписання, десять днів маємо заключити угоду і е, очікуємо поставки грейдера.
Добре. То велике, та, дай Бог, у нас вийшло, якщо будемо мати грейдер, ми йдемо далеко вперед.
Якщо він не відмовиться, ну, скажімо так. Так.
Будемо мати ну, з чим працювати.
Так.
Дякую, Володимир. Пане Лучків, скажіть, що там робиться у вас по машинах працюють достатньо і
Добрий день. На сьогоднішній день виїхали е, по маршрутах згідно графіку. Е, Машини працюють. Е, Зараз ще дві машини стоїть е, на ремонті. Е, Проводиться ремонт. Готуємося до виїзду тих е, транспортних засобів і до активної роботи е, до свят Великодніх. На даний час та якби обмеженими ресурсами, але справляємося.
ну, до свят якось нам треба йти. Я розумію, що дуже, дуже багато буде багато роботи, ну, але дуже багато гілок тих, я знаю, що нам ну, все одно треба все почистити, все повозити.
Постараємося все підготуватися і провести всі роботи по очистці міста і вивезенню тих
Вже дзвонили мені тут коло десертного бару, де там є трансформаторно, що там теж дуже, то є центр міста, якось треба звернути увагу, що без звідти там теж треба почистити і навести там порядок. Знаєте?
Знаю.
Так. Дякую вам. По тепломережі, будь ласка, скажіть, бо зараз ви, яка погода і чи ви готові були, і чи все.
Так, доброго дня. Е, Значить, готові. Е, Орієнтовно десь тиждень часу, що буде низька температура, підтримуватися. Підприємство забезпечене паливом. Е, Котельні працюють в штатному режимі, всі об'єкти теплозабезпечення виконуються. І очікуємо десь е, вже з з понеділка точно, з неділі, понеділок вже йде різке потепління, так що.
Добре, дякую. Ну, що хочу ще е, Звернути увагу, всі були на е, м'ясному ринку. Е, Хочу відзначити роботу е, управління е, Дрогобицького ринку, і ви бачили, які зміни, як, при яких умовах е, люди працюють. Прошу, пане директоре, пару слів, якщо
Добрий день, не знаю, чи всі переговорили. Всі бачили ролик, ну, пішли, підприємці пішли на зустріч. Після дов- довгих умовлянь, перемовин, е, гарантій від пана Романа. Підприємці вирішили з нами долучитися до відновлення. Ну і саме основне, що показали, що є довіра до влади, і рухаємося далі. Що основне будете бачити потім.
є. Дякую. Ви бачите, є результат, і просто приємно купити в таких, як зберігається там м'ясо і другі продукти, приємно купити собі додому, а тим більше зараз йде Пасха, і на Пасху дуже кусок м'яса. Е, в кого є ще запитання які? Заступники? Нікого. Прошу, всім дякую, прошу до праці. А, прошу минуту, минуту. Пане Щерба, скажіть, дайте об'яву, що по, по якій ситуації, що В Л К. Пане Руслан, по В Л К, що на десяту годину, поясніть.
В Л К на десяту годину я тільки що спілкувався з заступником.
Ну, що? Дайте ще раз об'яву так.
З заступником спілкувався на десяту годину без десяти десять. Всі, хто є в списку, тому що відділ кадрів забезпечив виконання цього розпорядження, там всі розписалися, повинні бути без десяти десять біля головної брами на Сагайдачного. Їх там організовано працівник З В Д, погоджено це з заступником керівника Т Ц К, ну і далі по процедурі.
Добре, добре.
Ну, я бачу, там вже є захворівші м, і все інше, ну то захворівші не прийдуть, як завжди.
Добре, дякую. Всім до праці, дякую всім.